Осел сперечався з тигром, якого кольору трава. Осел сказав, що трава синя, а тигр сказав, що трава ж зелена. Коли ж їхня суперечка дійшла максимуму, вони вирішили піти до лева, короля тварин, щоб той їх розсудив. І як тільки вони підходили, осел закричав: "Ваша величність, а правда, що трава синя?" І лев відповів: "Так точно, трава синя". Осел сказав: "Тоді покарайте тигра, тому що він з цим не згоден, він мені суперечить і він мене дратує". На що лев відповів: "Гаразд, тигр буде покараний 5 роками мовчання". Осел задоволений пішов, тихо кажучи, що трава синя. В той час тигр звернувся до лева: "За що ти мене караєш? Трава ж зелена". І лев йому відповів: "Покарання не має нічого спільного з кольором трави. Я караю тебе за те, що такий сміливий і розумний звір, як ти, сперечається з такою твариною, як осел". Найстрашніша витрата.